Всім привіт! Не лякайтесь, не перемикайтесь, це знову заміна жовтка. І на цей раз ми з вами нарешті познайомимося. Я Яна. І сьогодні розповім про те, що знаходиться в моїй сумочці, типу EDC дівчини і трішки SMM. Всі речі помістилися в мене ось таку сумочку. І так сталося, що в нашій сім'ї всі дорогі сумки лише у жовтка. У мене з Аліекспресу за 150 гривень. До речі, тут може бути реклама вашої сумочки. І так, почнемо. В передній кишені у мене знаходяться речі, які мені потрібні в швидкому доступі. Так, перше – це готівка. На всяк випадок, найчастіше я все плачу телефоном, тому гаманця я з собою не ношу. Так, наступне в мене тут ключі. На ключах ключі, свисток і ліхтарик. Це все подарунки жовтка. Комусь дарують сережки, а мені дарують свистки. Але жовток сказав не знімати, зараз такі часи, що можуть знадобитися. І ще один подарунок від жовтка – це ось такий ліхтарик. Спочатку жовток мені подарував ось такий ліхтар, він величезний, принаймні по моїм міркам, здоровенний і важкий. І, що найголовніше, він не гарний. Тому він подарував мені ось такий маленький. Спочатку я подумала, що це ключі від машини, але машину я не знайшла, та й, в принципі, що можна було очікувати, це ж жовток. Все, що він міг мені подарувати, це велосипед. Тому зрозуміло, що це ліхтарик. Звичайно, це вже краще, ніж свисток. Напевно, це йшло в комплекті. Свистиш і світиш одночасно. Насправді, цей ліхтар мені вже сподобався. Він доволі прикольно виглядає, дуже компактний і легенький, але при цьому він дуже яскраво світить. Я здебільшого використовую, коли мені потрібно дійти від зупинки до будинку. Це десь приблизно хвилин 15. І при такому режимі використання я його заряджаю десь один раз на тиждень. Він у мене на ключах, тому що в нашому під'їзді дуже часто немає світла, тому я підсвічую ним, коли відкриваю двері. Тож по подарункам жовтка і ключам поки все. Перейдемо далі.
Привіт всім, не звертайте увагу на піжаму, то таке. Трохи доповню по ліхтарю. Це наключний ліхтар від фірми Fenix, модель E03R другої версії. Коротше, щоб було простіше, я залишу посилання в описі під відео. Кому цікаво, можете подивитись. До речі, купував в офіційному магазині, щоб не натрапити на підробку.
Ну і плюс офіційна гарантія 5 років. Так, по самому ліхтарю. Насправді в мене точно такий же на ключах, тільки іншого кольору. Це дружини, це мій. Ну, про свої ключі я якось потім розповім в майбутніх відео. І це насправді топова штука. Коли ти вперше його розпаковуєш, ти дивуєшся його розміру, а він, ну, дійсно компактний. От якщо порівняти з, ну, як розміром, як ключ, навіть менше. І важить там всього 30 грамів, якщо не помиляюсь. І коли ти його вмикаєш на максимальну потужність, ти просто дивуєшся, як така малесенька штучка може так яскраво світити. До речі, про потужність, у нього потужність 500 люмен максимальна, і на такій потужності він десь може просвітити 1,5 години, хоча там буде поступово знижатись яскравість. Але вона падає до 150 люмен, що цілком достатньо для наключника. Це, ну, прям за очі вистачає, щоб освітити собі шлях, і тим паче для такого розміру. Ну, кажу, і все ж таки треба враховувати, що акумулятор тут відносно невеликий. Але саме відчуття, от кому я не показував цей ліхтар, ну, тобто свій, всіх прям дивувало, ну, що дійсно така малесенька блоха, як ми називаємо, так може яскраво світити. Пройдемося трошки по режимах. Тут є кілька режимів. До речі, тут є блокування, щоб його ввімкнути, треба затиснути. І є 4 режими яскравості під різні потреби, дивлячись, що треба освітити. Це, до речі, 500 люмен, прям камеру засліплює. І там ще є різні режими, є червоне світло. Ну, коротше, то, можливо, я ще інше відео зніму більш обширне з тестами, з різними, як я його тестую, і про ще інші ліхтарі, які в мене є. Це теж дуже цікаво буде. То там протестуємо про це трохи детальніше. Ну і ще, що мені дуже сподобалось, що тут уже Type-C роз'єм, тобто сучасний, ну, вже вид роз'єму. Ну і ще я дружині ось додав карабінчик, щоб можна було його легко відстібати, коли заряджаєш, щоб додати зручності. І дружині подарував його також, тому що щоб не він, по-перше, і легкий, і компактний, і щоб не перейматися, що з ним трапиться. Він ударостійкий, це також перевіримо в майбутніх відео, і повністю вологозахищений, тобто ось склянку можна окунути і, ну, нічого з ним не станеться. Тобто вмикаємо, все працює. Тож ось такий класний ліхтарчик.
Наступне в мене тут йдуть вже дівочі речі, блиск для губ, олівець для губ, якщо вам цікаво, заколка, так, дзеркальце, воно розкладне. Так, далі в мене парфуми, ось такі маленькі, і гребінець. Мабуть, всім буде цікаво, чому він такий, а не великий, тому що я чешу їм тільки свого чубчика. Так, і останнє в цій кишені це мікрофібра. Так як я працюю SMM, я постійно знімаю і мені потрібно протирати камеру. Так, в цій кишені в мене все. Перейдемо до основного відділення. Тут вже буде більше цікавого, а можливо і ні. Почнемо. Так як я працюю SMM, одним із найголовніших інструментів у моїй роботі є міні-штатив. Я постійно щось знімаю, тому він знаходиться завжди зі мною. Є, звичайно, і інші штативи, але про них трохи пізніше. Взагалі, це селфі-палка від Xiaomi. Але її можна використовувати і як штатив, тому що в неї є ніжки. Також тут є портативна з'ємна кнопка. Це зручно, тому що ви можете поставити штатив і керувати камерою на відстані. Це класний штатив, не одне відео було з ним відзняте, і це дуже класна річ у подорожі. Як я й казала, у мене є і інші штативи, якими я користуюся. Ось, наприклад, є ось такий штатив. Він цікавий тим, що в нього гнучкі ноги, тобто його можна прикріпити будь-куди, наприклад, на гілку або ж паркан. Є і повноцінний великий штатив, але зараз ми на нього знімаємо, тому показати я його не можу. Тому в залежності від того, де і що я знімаю, такий і штатив я беру із собою. Так, наступне в мене навушники. Навушники використовую не щоб слухати музику, а тому що я завжди і всюди працюю, тому вони мені необхідні. Якщо вам подобається відео зі мною, пишіть у коментарях, буду з'являтися частіше. Наступне в мене це світловідбивна стрічка. Використовую її ввечері, чіпляю на сумку або руку. Насправді ця звичка залишилася з часів блекауту, тому і в моїй сумочці вона знаходиться постійно. Наступна нетипова для мене річ – це victorinox. Насправді, Жовток купив його собі, але мені потрібна була пилочка і пінцет, тому тепер він у мене. Мені сподобалось, що все в одному місці, компактно і нічого не загубиться. Пінцет дуже добре щипає та й пилочку використовую дуже часто. Тут ще додатково є ножик, ножиці і зубочистка, але я цим вже не користуюсь.
Так, наступне. Так, далі це торбинка. Це звичайна торбинка. І зараз я розкажу вам правду. В відео Жовток часто розповідає, що він свої розкладні рюкзаки використовує для того, щоб заходити за продуктами після роботи і тому подібне. Так ось, це не так. За продуктами ходжу я з ось такою торбинкою. Ось такі реалії життя. Так, далі в мене просто крем для рук. Так, наступне в мене тут знову частина SMM роботи, це бездротові мікрофони. Зручно тим, що підключаєш і відразу працюєш, немає ніяких заморочок. До речі, зараз ми на них і пишемо. Так, далі тут зарядка і кабель. Я часто знімаю, тому підзаряджаюсь завжди. Так, далі в мене, звичайно, павербанк. Він компактний, доволі невеликий, ємністю 10 тисяч, його вистачає десь на півтора рази підзарядити телефон. Зручно також те, що його можна підключити до телефону і продовжувати знімати, так як із-за його розміру він поміщається в руці і не заважає. І головна його фішка, що до нього підходить кабель від айфону. Тобто одним кабелем ви можете зарядити і павербанк, і телефон. Так, наступне в мене тут звичайні вологі і сухі серветки. Наступна цікава річ це хімічні грілки. Так як зараз зима і я часто знімаю на вулиці, руки часто мерзнуть, тому вони мені просто необхідні. Після зйомки я їх активую, вкладаю в рукавичку і одягаю. Гріють вони приблизно 40 хвилин, руки нагріваються швидко та й в принципі стає тепліше. Вони багаторазові, їх можна перезаряджати, достатньо лише прокип'ятити у воді і можна користуватися далі. А також в мене є і одноразові хімічні грілки. Їх використовую, коли розряджені ці або коли мені потрібно довго знімати. Цих вистачає десь на півдня і вони сильніше гріють.
І трохи доповню по грілкам, по багаторазовим. Дружина трохи помилилась, в середньому вони тримають, ну за моїми тестами принаймні, вони тримають десь 20-25 хвилин максимум. І то, коли ти активуєш, температура максимальна, і за 20 хвилин вона поступово падає. Але цього цілком достатньо, щоб нагріти руки. Плюс, коли щойно ти їх активуєш, вони ще достатньо гнучкі, можна їх зім'яти в руку, щоб в кулак, і так набагато краще. А потім, коли вони застинуть, то вони такі тверденькі стають. І вони важать всього по 65 грамів кожна штучка, то можна з собою завжди мати. На зиму взагалі офігенна штука, прям для мене стало це відкриттям.
І також я взагалі ці грілки, це для мене щось нове. Я також для себе і для дружини відкрив хімічні грілки одноразові, але вони дуже довго тривають. Ось, наприклад, 10 годин, ну, хоча насправді десь 8,5 за моїми тестами, але цього цілком достатньо. До речі, я взяв ось ще й устілки, це плануємо на вихідних піти з дружиною на гірку кататися на півдня, то будемо їх використовувати. І це класна штука, вони набагато сильніше гріють, ніж ось ці, ну і тим паче набагато довше. Щоб їх активувати, достатньо як розпакувати, воно при контакті з повітрям починається ця хімічна реакція, і воно вже нагрівається. Класні штуки, ну, хоча трохи не дешеві. Але, кажу, якщо кудись на ту ж саму гірку йдете, то або просто в ліс на прогулянку, класна штука. Також я залишу всі посилання і на ці, і на ці, то кому цікаво, можете глянути.
Так, наступне це звичайні жуйки і мій обід. Це цукерка, а інколи тут буває навіть булочка. Тож ось такі в мене речі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Всім пока!
І трохи покажу бекстейджу, як це все знімалось. Ось така у нас тут робоча атмосфера, крісло оператора, штативи, ліхтарі і все-все-все.